Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Кетчуп від торгової марки Смачна кухня 250 грамів за 27 гривень. Соус сацебелі також 27 гривень, але в упаковці 200 грамів. Різноманітні соуси від торгової марки Просто. Такий солодкий чилі 200 мл. Болоньєзе, унагі, унагі соєвий соус. Так, класичний соєвий по 29. Єдиний варіант за 29. Соєвий соус для салатів 200 грамів за 29 гривень. Такий соус теріякі. І ось така новинка, соус болоньєзе з апельсиновим соком за 39 гривень 200 мл. Олія соняшникова рафінована 750 мл за 46 гривень. Цукерочки желейні 100 грамів за 34 гривні. Від торгової марки Біола новинка, напій безалкогольний, соковмісний пінаколада. Пінаколада ціна 17 гривень за 500 мл. Є ще мохіто. Ціна 19 гривень за півлітра. Напої Bubble Tea по 55 гривень 330 мл. Знижено ціну на шоколад, є із різними смаками по 34 гривні, лимонний варіант з арахісом, з карамеллю, з чорницею. Чипси фруктові із яблучка 25 грамів 29 гривень. Ядра соняшника смажені солоні 100 грамів за 14 гривень. Насіння гарбузове за 29 гривень 100 грамів. Є ще нечищене насіння соняшника по 22 гривні за 100 грамів. За 24 гривні насіння гарбузове смажене солоне 60 грамів. Повернулись <laughs> знову літні такі новинки, літній асортимент. Минулого року були, сезонно привозять, так би мовити, колишній юпі. Це є концентрат напою в сухому вигляді. Ціна 15 гривень за 15 грамів. Смак полуниця, апельсин від торгової марки Монік Літо на 1,5 літри рідини. За 69 гривень чайне асорті ловаре, 4 смаки по 8 пакетиків і на звороті прописано, які саме. В асортименті є різні.
Концентрат напою чорний з лимоном чай. На 3 літра цієї баночки вистачає за 29 гривень. Мохіто лимонад, апельсин лимонад, гранат, дюшес. Так, м'ята, кавун м'ята, лимонад. І ще ананас. І ще ось такий сироп ароматизований за 29 гривень. Також є різні сиропи до кави з різними смаками: лісовий горіх, солона карамель, вишня в шоколаді та ірландський лікер. І ще кокос. По 9 гривень молоко незбиране згущене 15 грамів. Маккофе капучино із солоною карамеллю. Тут вона окремо. 25 грамів загальна вага у пакетику. Ціна 11. Соломка солодка по 6 гривень за 40 грамів. Солона теж по 6 гривень. Такі льодяники-кугутики по 27 гривень. І йдуть вони у комплекті із брелочком для ключів. 19 гривень коштує набір наліпок для консервації. В упаковці 20 штук. Ось такі. Недавно купляла я ось такі трубочки для напоїв і дуже ними задоволена. В комплекті йде дві трубочки, одна рівна, одна зігнута і щітка для промивання прочищення. 19 гривень коштує набір рукавичок одноразових 100 штук. 77 гривень коштує термометр кулінарний. За 39 набір кришок чохлів багаторазових 8 штук. Ви мене запитали в коментарях за капучинатори. Є вони в Аврорі ось такі, відрізняються кольором ручки і працюють вони від батарейок. Писали про них гарні відгуки. 49 гривень. Шпатель кондитерський за 49 гривень. Набір трубочок для напоїв 34 гривні, 4 штуки з вусами. І такий діаметр, я думаю, підійде і для звичайних трубочок. Є наборами 50 штук за 24 гривні і 25 штук за 19 гривень. Коротенькі 50 штук 14.
Молоток кухонний металевий за 59 гривень. Такий варіант з комбінованих матеріалів 55, з дерев'яною ручкою 99. Ніж кухонний у чохлі за 17 гривень. Є такий для грибочків з щіточкою для обмітання. Ціна 129. Туристичний ніж, такий складний у чохлі. Так, мав би вистрибувати. Ціна 149. Поштучно склянки низькі для напоїв 330 мл об'єм, ціна 39 гривень. Високі за 27 гривень 350 мл. Келих для шампанського 185 мл 39. А таку скляночку, думаю, можна використовувати навіть як маленьку вазу. Ціна 22 гривні 265 мл. Склянка низька на 200 мл об'єм за 34 гривні. Можна використовувати на десерти. Креманка скляна 270 мл 55 гривень. Щось яскравіше ще є. Ємність для напоїв скляна з картонною трубочкою і з таким декором. Є три варіанти зображень. Ціна 77 гривень. Чашка скляна за 22 гривні. Її об'єм, мабуть, 200 мл. Не бачу, така невеличка скляночка. Чашка фарфорова з візерунком за 69. Ой, які гарні новинки сховались від нас. Чотири варіанти кольорів: жовтий, зелений, червоний та світло-рожевий. Об'єм 200 мл. Ціна 49 гривень. Такі чашки з незвичною ручкою. Бувають вони і в інших кольорах. Тут колір, який зовні, такий і всередині, 77 гривень. Чашка скляна за 69 гривень. Об'єм 400 мл. Форма для випікання об'ємом 2 літри та 600 мл за 249 гривень. Це мені приглянулись круглі форми, діаметр 26 см, скляні 219. Є і по 199 овальні. Об'єм 2 літри. Від люмінарки ємність пів літра за 77 гривень. Така ємність із сердечком більша, тут, мабуть, більше, ніж 1 літр, за 119.
Набір ємностей для спецій, такі курчата, по 77 гривень. Штопор пневматичний 69. Набір підставок під гаряче бамбукові 4 штуки 55 гривень. Пляшка для напоїв пластикова за 69. Такі ми вже з вами бачили по 179. Така сушарка на мийку. Вона йде розсувна. Два варіанти кольорів 119 гривень. Килимок для просушування посуду 88 гривень світло-сірого кольору, 38 на 51 см. І 99 гривень темнішого кольору, теж 38 на 51. Набір серветок із мікрофібри 77 гривень за 5 штук. За 169 гривень шльопанці жіночі з закритими пальчиками. По 199 гривень чоловічі шльопанці, теж закриті. По 88 гривень жіночі шльопанці, досить легенькі. Жіночі капелюхи за 129 гривень. Є декілька кольорів. Такий світло-рожевий, молочний та світло-коричневий. Поєднання кольорів. Ідуть вони на такому шнурочку, щоб не згубити. Кепки молодіжні по 129 гривень, жіночі за 149. Дитячі кепочки по 149 гривень. Такі з мультяшними персонажами. Ціна 64 гривні. Такий спортивний варіант кепки. Досить легенький, ціна 149 гривень. Так, це не звідси. Така кепка, ціна 77 гривень. Кепка молодіжна 149. Різноманітні вазони для квітів, у нас їх називають горщики, по 88 гривень більшого розміру з подвійним дном, меншого розміру по 55 гривень. Висота 12, діаметр 11. Тут висота 16, діаметр 14,5.
Є у трьох кольорах. Такі, я б сказала, трошки простіші. Теж вони є в різних кольорах і теж із таким подвійним дном. Три варіанти кольорів. Менший 34, 44 і 49 найбільший. А ще є такі квадратні по 44 гривні 16 на 16 для орхідейок. Ага, тут так приклеїли скан-код, що, мабуть, не відсканується. Відсканувалося. 49 гривень. Пластик. Є прозорий, є зелений. По 99 гривень ось такі шльопанці жіночі. Можуть підійти і на підлітків. Є зелений колір, рожевий і синій. По 109 гривень шльопанці підліткові. Поєднання двох кольорів, чорний та синій. Труси жіночі, коригуючі, по 88. Загалом трусики є різні. Бачили і безшовні, і наборами, і мережевні, більші, менші. Вибір великий. Набір 2 штуки, ціна 77 гривень. За 29 гривень трусики стрінги. Ящик для організації інструментів за 77 гривень. За 55 гривень набір прищіпок 20 штук. Такий варіант. За 44 гривні 24 штуки. Вони трошки менші від попередніх. Наборами 50 штук за 49 гривень. За 39 гривень щітка мітла для прибирання із телескопічною ручкою. Яка красива мила новинка! За 24 гривні набір гачків. Вони йдуть на такій прозорій основі. Дві штуки. Такі квіточки. До речі, в Аврорі досить бюджетні всі ось ці вішачки. Набір з 6 штук за 29 гривень на липкій основі. 3 штуки ціна 24, такі за 34. Бувають і інших кольорів. І такі вони присмоктуються до поверхні. Ціна 24 гривні за 4 штуки. Кошик для прищіпок підвісний. Ціна 55 гривень.
Для рукоділля новинка. Такі листочки є у різних кольорах, як бачите, кожна упаковка різна. Ціна за набір 19 гривень. Нитка джгут, ціна 44 гривні 100 грамів. Набори ниток 44 гривні 10 штук, 39 гривень і є білі чорні, теж 39. Для вишивання ниточки 6 кольорів за 24. Такий контейнер для бісеру на декілька відділів 34 гривні. По 29 гривень такий контейнер для бісеру у вигляді квіточки. Один відділ великий, а інший маленький. І тут відкривається кришка повністю, а ось цих кожне віконечко відкривається окремо. Сумка чоловіча, класична із довгою ручкою. Ціна 129 гривень. Матеріал такий, як екошкіра. Лієчки іграшкові. Об'єм пів літри, ціна 39 гривень. Кольори в асортименті. Є два варіанти форми, більш кругліші або більш подовгостіші. За 199 гривень сумка жіноча через плече. Така сумка чоловіча. Ціна 149. За 249 гривень закривається на магнітик. Побачила, що тут є відкрита палетка, вирішила і вам показати. Ціна 49 гривень від Сафі. 6 кольорів із дзеркальцем. Спрей шимер для макіяжу. Ціна 69 гривень. Спрей міст для обличчя 150 мл від торгової марки Ловіт 119 гривень.
Шановні.